Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Чернігівку. Чернігівку. Що очікує Чернігівку до кінця травня? Збирають озброєння, накоплюють озброєння для того, щоб е- іти. Куди йти? Давайте подивимося. <laughs> Для того, щоб захищатися, нікуди йти вони не будуть. Звозять. А знаєте, таким чином, що як із сіл звозять Чернігівку, а з Чернігівки потім будуть вести далі. От так я вам скажу. Ем, багато буде обмінного фонду по Чернігівці, багато колаборантів, багато бруду, але справедливість восторжествує. Правосуддя, навіть не так, не справедливість, а правосуддя восторжествує, і ми будемо контролювати цю місцину. Перемога по цій місцині йде. Да, перемога, переклала навіть, бачите? Малесенькі перемоги. Слухайте, так класно там йде все. Так, для орків. Вони будуть там якийсь період захищатися, але це ненадовго. От просто ненадовго. Да. Вони вже думають, як звідти, як звідти змотати, щоб їм нічого не було. А частина, яка працювала, вона думає, що їм зробити, щоб, ну, якось налагодити. Ну, така карта. Руйнування будуть по Чернігівці, це я кажу з першого дня. Так, агресору ми відплатимо. І там буде, слухайте, там буде якось ем, недовго по Чернігівці ця операція буде по визволенню, бої будуть, але якось дуже швидесенько. Для місцевих так, небезпека. Тому бережіться.
Тримайтеся. Е, Травень, кінець травня, червень будуть такими дуже для вас е, голосними, так, гучними. Ну, це війна. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, а, ставте вподобайки і всього-всього-всього найкращого.